Друзі, вітаю! Сьогодні 2 серпня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні на сайті закордонного відомства Китаю було опубліковано повідомлення про те, скільки країн підтримують їхній мирний план завершення війни в Україні, яку вони називають українською кризою. І дуже показово, що це повідомлення з'явилося так би нібито в піку нашому рішенню на саміті в Швейцарії. Він був установчим, де обговорювалася формула миру Зеленського, і вони говорять, що більше країн їх підтримують, аніж українську формулу миру. Зараз про це все по порядку, про кількість цих країн, про те, які це країни. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, бо тут я розповім про те, як же Китай бачить завершення війни. А оскільки вони зараз домінують у створенні переговорного треку Росії і нас, України, бо дійсно Китай уже запрошував Кулебу до себе на зустріч офіційну, ми запросили Ван Ї, їхнього міністра закордонних справ, то треба цю новину однозначно знати, розуміти і спробувати проаналізувати, що вона для нас означає, що несе. У Міністерстві закордонних справ Китаю розповіли, що їхній спецпредставник у справах Євразії Лі Хуей, якого ви вже певне знаєте по його прізвищу, він був з візитом у Бразилії. Він був з візитом наприкінці липня, сьогодні рахуйте 2 серпня, але повідомлення з'явилося лише сьогодні. Він був у Бразилії 29-го. І от, зокрема, там пишеться про наступне. Китай і Бразилія спільно оприлюднили консенсус із 6 пунктів щодо сприяння політичному врегулюванню української кризи, на який позитивно відреагували понад 110 країн. Вони раніше говорили, що дуже багато країн схвалюють саме китайсько-бразильський мирний план. Втім, скажу, що він з'явився ще в травні місяці, це не зовсім нове. Я вам вже про нього розповідав, але тепер акцентую вам увагу на тому, як зараз це подає Китай, бо це дуже важливо. Китай готовий і надалі посилювати комунікацію та координацію з Бразилією для спільного просування остаточного політичного врегулювання української кризи, йдеться у дописі. Я більш ніж переконаний, що він буде коригуватися, цей так званий китайсько-бразильський мирний план, але зараз він є основою того, що просуває Китай на міжнародній політичній арені. І так, 29 липня Лі Хуей відвідував Бразилію. Він зустрічався, звісно, не з президентом Бразилії. Він проводив переговори та робочу зустріч з головним спеціальним радником Бразилії Аморімом, радником президента із закордонних справ Ібрагімом та заступником міністра закордонних справ Азіатсько-Тихоокеанського регіону у справах МЗС Сабуа. Чому я акцентую вам увагу на цих помічниках? Тому що зараз в такий спосіб Китай намагається розширити географію домовленостей на весь південь, за який ми активно боролися впродовж багатьох місяців. Пригадайте, ми постійно чули з Офісу президента глобальний південь, боротьба за глобальний південь, підтримка глобальним півднем.
Ми намагалися це зробити, залучилися дійсно підтримкою окремих країн, як то, наприклад, Аргентина, і навіть Південно-Африканська Республіка, так, ну, більш-менш хоч відвідувала Росію, але до нас залишалася прихильною, можна говорити і про інші, але ну, такого домінуючого положення ми дійсно там не отримали. Натомість Китай продовжує просувати свою історію, свій порядок денний і говорить про якийсь консенсус із шести пунктів, які вони досягли із Бразилією ще в травні місяці. Також там був спецпредставник Китаю. Так от, ці шість пунктів виглядають наступним чином. Я зараз вам їх озвучу, і ми з вами їх спробуємо коротенько проаналізувати. Перший. Дотримуватися трьох принципів для охолодження ситуації. Перший з них – зупинення воєнних дій, тобто вони не говорять, як це має відбутися, просто зупинили воєнні дії, не загострення конфлікту і не розповсюдження його на нові території. Тобто війна не має вийти за межі України як мінімум. Але зважу, що першим пунктом у китайському мирному плані, про який вони зараз не говорять, який складається з 12 пунктів, було саме питання непорушності територіальної цілісності і суверенітету країн, які сповідують статут Організації Об'єднаних Націй. Це зараз зникло. Китай фактично вирішив про це мовчати, ймовірніше за все, натякаючи на замороження війни по лінії фронту або по якійсь іншій умовній лінії. Ну, про це він не говорить, але оскільки такий пункт зник, то я роблю такий висновок. Друге. Визнання того факту, що діалог та перемовини – єдиний можливий спосіб вирішення кризи. На жаль, вони продовжують називати війну кризою, нічого в цьому плані в них не змінюється, і вони говорять, що Росія і Україна мають сісти за стіл переговорів. Вони не називають у цьому плані Росію, Україну, Росію і Україну, і вони говорять сторони конфлікту, але зрозуміло, що це, безумовно, буде Росія і Україна за участі третіх сторін, ну, якими вони в тому числі бачать і себе. Сторони конфлікту повинні уникати нападів на цивільних осіб і цивільні об'єкти, захищати жінок, дітей та інших жертв конфлікту, а також поважати основні права військовополонених. Звісно, цей пункт буде розшифрований. Тут мається на увазі безпека зернового коридору у Чорноморському регіоні, який був спочатку у їхньому плані, зараз він зник, тому що фактично він працює зараз без погодження з Росією. Країни Північно-Атлантичного альянсу, наші західні партнери, і ми в тому числі забезпечуємо безпечне проходження суден торгових саме цим регіоном, в тому числі і китайських. Але що стосується військовополонених, то швидше за все йтиме мова про обмін всіх на всіх, поки що Китай про це говорить. Наступний пункт дуже цікавий, на чому постійно, послідовно наполягає Китай. Це ядерна безпека. Протидія використанню ядерної, біологічної та хімічної зброї. Запобігати розповсюдженню ядерної зброї та уникати ядерних криз. Отут у них із росіянами думки зовсім не сходяться і позиції також. Тому що на противагу позицію Пекіну Путін все-таки розмістив ядерну зброю у Білорусі.
Чи вона там справді є, я особисто сумніваюся. Але в публічній площині ми бачили вже неодноразово заяви, навіть і з України, в тому числі це коментували в ГУР, що Росія розмістила в Білорусі ядерну зброю. Друзі, звертаю вашу увагу, що Китай проти цього. Наступний пункт – це п'ятий – протидіяти збройним нападам на мирні ядерні об'єкти. Тут мова йде про безпеку Запорізької атомної електростанції. В принципі, в цій частині дійсно Китай залишається дуже послідовним. Чи вдасться йому дотиснути Росію вийти із ЗАЕС? Питання поки що відкрите. І наступний шостий пункт – спільно підтримувати міжнародну співпрацю в енергетиці, фінансах, торгівлі зерном, про що я говорив, транспорті тощо. Спільно підтримувати безпеку ключової інфраструктури, такої як нафто- та газопроводи, енергетичні об'єкти та підводні оптичні кабелі, а також забезпечувати стабільність глобальної системи постачання. Для Китаю дуже важливо зараз збереження торгових відносин з різними країнами. Він активно нарощує співпрацю з Європою. Нещодавно був візит прем'єр-міністрки Італії Мелоні до Пекіну. Вони підписали трирічну угоду. Китай активно нарощує співпрацю з Францією, з Німеччиною, з Угорщиною. Угорщині навіть він виділив нібито чорний кредит, про це також багато писали. Китай залишається послідовним в частині зняття санкцій у односторонньому порядку, він на цьому наголошує. Китай наголошує на тому, що ви не можете ставити під сумнів нашу співпрацю з Росією у торгово-економічній царині. І навіть Мелоні сказала, ну так, вона не бачить сьогодні загрози тому, що Китай активно співпрацює з Росією. Китай просуває свій порядок денний. Але, звісно, все так не буде, як хоче Китай, тому що Сполучені Штати Америки і Європа до певної міри посилюють санкційний тиск проти китайських компаній, введені санкції щодо розрахунків в юанях із Росією. Багато рахунків повертається, суттєво обмежені спроможності торгувати Туреччині із Росією. Експортні операції Туреччини до Росії суттєво впали, тому що діють вторинні санкції. Все це формує нині переговорний трек. Але Китай каже, що він бачить це ось таким чином. І якщо, наприклад, відбудеться візит Ван Ї до Києва, про що було анонсовано цього тижня після візиту Кулеби до Пекіну, то це означає, що Китай іде вже більш рішучіше, більш послідовніше, аніж раніше, до питання тиску на Росію, аби всадити їх за стіл переговорів на певних умовах. Якими можуть бути ці умови, друзі? Я не сприймав би зараз ці 6 пунктів, як, знаєте, таку необговорювану позицію. Звісно, вона буде змінюватися, і навіть я вам сказав, що Китай договірний, він буде готовий йти на якісь поступки. Але, як наголошував під час візиту Кулеби до Пекіну очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї, вони керуються трьома принципами, які я щойно задав. А він говорить наступним чином, що це принципи Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін для Китаю – це свята корова. Вибачте, я по-іншому сказати не можу. Вони роблять так, як вирішив їхній лідер. Їхній лідер є для них законом. Тому буде все залежати дійсно від Сі Цзіньпіна. Поки що він визначає ось ці три принципи. Четвертий, непорушність кордонів, він прибрав. Що ще прибере Китай, побачимо. Друзі, вибачайте, але дійсно ці пункти не нові, вони були і раніше. На сам кінець додам одну примітну деталь. В цьому прес-релізі китайське закордонне відомство говорить про Пакистан. Я звернув на це увагу саме тому, що Пакистан чомусь почав говорити про те, що він підтримує ініціативи Китаю і, нібито собі отримав такого союзника. Не забуваємо, що Китай не дуже товаришує з Індією, м'яко кажучи. У них триває давним-давно війна, в них є військовий конфлікт, у них є спірні території. А Китай також не дружить з Індією, як і Пакистан. Не випадково. У Китаю всюди свої інтереси, так само, як і на Близькому Сході. Але то окрема тема. Стосовно Близького Сходу ми робили сьогодні детальний розбір із моїм колегою Тарасом Жовтенком для Центру громадської аналітики «Вежа». Це відео вийде завтра, тому підпишіться, там багато цікавого про близькосхідний можливий конфлікт, який може перерости у велику війну. Ви не пожалкуєте. Для цього натисніть на дзвіночок. Ну і пишіть, власне, свої коментарі, що ви думаєте з приводу такої мирної ініціативи Китаю і 110 країн, які глобально підтримують сьогодні їхній мирний план для врегулювання, як вони кажуть, української кризи. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!